Готуєтесь до відпустки саме час подумати про безпеку житла, що зробити, аби до вашої селі не завітали небажані гості, знають наші життєві поради. Чи у квартирі Дениса побували непрохані гості? Хтось вночі прийшов в той час, як я спав, із кошелька брабалі гроші, Дві в кадна була відкрита, а возможно, что-то їх спугнуло. Можливо, нам просто повезло. Насправді, здебільшого, у таких випадках винні самі господарі. І ось чому. За статистикою до 70% крадіжок справа рук так званих піонерів, тобто не професійних крадіїв, а алкоголіків, наркоманів, бомжів або підлітків. Перше, що роблять злодії початківці, просто смикають за ручки та штовхають двері. Перевірено, на будинок одна-дві квартири завжди відчинені. Тихенько зайти та забрати, що є у коридорі. Це справа 10 секунд. Однак і замок не рятує справу у тому, що дві третини замків у дверях українців старі радянські, здебільшого встановлені самотужки. А замінюють їх на китайські. Це не захист, а запрошення для домушників. В одному з великих будівельних гіпермаркетів столиці ми придбали цей замок. Це найпопулярніша модель. Їх розбирають, наче гарячі пиріжки. За 100 гривень тут в комплекті є все. Сам замок, ключі, ніби броньовані накладки. Виглядає красиво пристойно, але захисту насправді нуль. Як надійно захистити житло, найкраще знають у Федерації локмайстрів. адже саме у їхній лабораторії постійно проводять дослідження усіх видів дверей, замків, серцевин та фурнітури, що потрапляють в Україну. Тут їх б'ють кувалдами, ламають фомками, свердлять, навіть поливають рідким азотом. Покупає замок, ви покупаєте час. Все залежить від наліччя інструменту, второї ад кваліфікації будет делать, и буде времени, которое є самим критичним фактором. Якщо ви звичайна людина, мало ймовірно, що ваші замки будуть поливати азотом та застосовувати спеціальне обладнання для злому. Відтак варто слідувати трьом головним правилам відлок майстрів. Це захистить вас від злодіїв непрофесіоналів. Перше, замініть старі радянські замки. Завжди купуйте три складових: сам замок, окремо високосекретний циліндр та броненакладки, які захищатимуть замок та циліндр. Мінімальна вартість надійного комплекту тисяча гривень. Бажано, щоб набір ключів був у запечатаному пакеті. Це гарантія, що з них не зроблені копії. Друге, краще, коли в дверях встановлені два замки різних типів. Наприклад, зверху сувальний, знизу циліндровий. Можна придбати так званий моноблок. Це коли в одному корпусі встановлено одразу два замки, і один може додатково блокувати інший. Однак і коштує таке рішення дорожче від тисячі гривень лише сам замок. Пам'ятайте, неправильно встановлений замок це реальна загроза зламу. Тому краще довіряти встановлення замків сертифікованим професіоналам. До того ж, це збереже гарантію на пристрій. Якщо ви залишаєте квартиру надовго, краще додатково встановити пультову сигналізацію або принаймні домовитися з сусідами чи родичами, щоб вони наглядали за вашим житлом.